Безумовно, кільця Сатурна – це одна з головних окрас нашої сонячної системи, але виявляється, що окрім своєї беззаперечної зовнішньої привабливості, кільця можуть служити дуже цінним інструментом дослідження газового гіганта. Наприклад, вони навіть можуть допомогти зрозуміти, що саме відбувається всередині планети. І виявляється, що ядро Сатурна представляє собою зовсім не те, що передбачали більшість сучасних моделей внутрішньої структури газових гігантів. У новому дослідженні, опублікованому в журналі Nature Astronomy, два астрономи з Каліфорнійського технологічного університету змогли отримати нову інформацію про ядро Сатурна. Вони використали старі дані місії НАСА Кассіні, яка оберталася навколо Сатурна та його супутників у період з дві тисячі четвертого по дві тисячі сімнадцятий рік. Ще в дві тисячі тринадцятому році дані цієї місії вперше виявили, що найближче кільце до планети, кільце Сі, містить дивні брижі та спіралеподібні хвилі. Таке явище спостерігалося й в інших кільцях Сатурна, і вважається, що природа цих хвиль зумовлена гравітаційною взаємодією супутників планети. Однак астрономи виявили, що кільце Сі містить безліч спіралеподібних утворень, які дуже відрізняються від інших хвиль у кільцях, і їх неможливо повністю пояснити впливом супутників планети, тому, скоріш за все, їх створює сама планета. Ще в дев'яностих роках була вперше запропонована ідея, що незначні коливання Сатурна можуть викликати хвилі в його кільцях, і якщо уважно дослідити ці хвилі, то зрештою їх можна використати в якості сейсмографа для вивчення внутрішньої структури планети, як сейсмологія використовується для дослідження внутрішньої структури Землі. Так само, як землетруси викликають вібрацію нашої планети, коливання у внутрішній частині Сатурна змушують газового гіганта ніби тремтіти, і ці рухи, у свою чергу, викликають брижі в кільцях Сатурна. Зрештою, ідеєю з кільцями вирішили скористатися астрономи Крістофер Манкович та Джим Фуллер у своєму новому дослідженні. Вони використали кільця в якості гігантського сейсмографа для вимірювань коливань всередині планети, і результати виявилися досить дивовижними. Замість твердого кам'яного ядра, яким його уявляли більшість науковців, астрономи визначили, що насправді ядро має бути нечітким та розпливчастим. Замість твердої сфери, такої як Земля, ядро Сатурна, схоже, складається із супу гірських порід, льоду та металевих рідин, які фактично розпливаються навколо при обертанні планети. Такі рухи в ядрі постійно викликають незначні пульсації поверхні Сатурна, а вже ці поверхневі хвилі створюють незначні зміни в гравітації планети, які згодом впливають на кільця. Аналіз також демонструє, що ядро простягається на шістдесят відсотків діаметру планети, що робить його значно більшим, ніж вважалося раніше. Фактично, ядро може бути в п'ятдесят п'ять разів масивнішим за всю планету Земля.
Поверхня Сатурна рухається приблизно на один метр кожні одну-дві години, як повільне хвилясте озеро, а хвилі на кільцях, які виникають через подібні коливання, свідчать про те, що ядро, незважаючи на свою розпливчатість, складається з відносно стабільних шарів різної щільності. Як стверджують науковці, для того, щоб гравітаційне поле планети коливалося з конкретними частотами, внутрішнє середовище повинно бути відносно стабільним, і це можливо лише в тому випадку, якщо частка льоду та каменю всередині планети поступово збільшується при наближенні до центру газового гіганта. Це трохи нагадує шари океанів Землі, де солоність води зростає, коли ви опускаєтесь на все більш глибокі рівні. Висновки дають найкращі докази існування нечіткого ядра Сатурна і до того ж узгоджуються з останніми даними місії НАСА Юнона, які вказують на те, що газовий гігант Юпітер також може мати подібне нечітке ядро. Такі висновки можуть спростувати деякі з популярних моделей утворення планет газових гігантів, які не мають поверхні і складаються переважно з водню та гелію. Ці моделі припускають, що спочатку сформувалися скелясті ядра цих планет, а вже потім вони притягували великі оболонки газу до своєї поверхні. Однак, якщо ядра таких планет є нечіткими, як виявилося в дослідженні, то газові гіганти можуть накопичувати газ раніше в процесі свого утворення. Одне з найвідоміших рівнянь у фізиці вперше було використане для створення матерії із світла. Як стверджують фізики з Брукгейвенської національної лабораторії в Нью-Йорку, використовуючи релятивістський колайдер важких іонів, вони змогли створити матерію з чистого світла. Знамените рівняння Айнштайна Е дорівнює ем це квадрат передбачає, що якщо ви зіштовхуєте між собою фотони високої енергії або легкі частинки, ви повинні мати можливість створити матерію у вигляді електрона та йому протилежну частинку антиматерії, яку називають позитрон. Але цей процес, який вперше був описаний американськими фізиками Грегорі Брейтом та Джоном Уілером ще в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, довгий час був одним з найскладніших для спостереження у фізиці, головним чином тому, що потрібно зіштовхувати між собою фотони високої енергії, наприклад, гамма-промені. Однак вчені і досі не можуть створити такі потужні лазери, які б виробляли гамма-промені. Звісно, Брейт і Уілер розуміли, що зробити такий експеримент практично неможливо, тим паче в той час навіть лазерів ще не існувало, тому вони запропонували альтернативу – прискорювати важкі іони. І саме такий альтернативний спосіб вирішили спробувати науковці у новому дослідженні. Отже, замість того, щоб прискорювати фотони, дослідники розганяли у колайдері два іони, тобто голі ядра атомів, які позбавлені електронів і мають позитивний заряд. Оскільки іони – це заряджені частинки, що рухаються дуже близько до швидкості світла, вони також несуть із собою електромагнітне поле, всередині якого знаходиться купа не зовсім реальних, а віртуальних фотонів, що подорожують з іоном у вигляді хмари.
Віртуальні частинки – це частинки, які виникають лише на короткий час як порушення в полях, що існують між реальними частинками. Отже, у цьому експерименті, коли іони проходили один біля одного дуже близько, їх дві хмари віртуальних фотонів рухалися так швидко, що поводилися так, ніби вони справжні. Віртуальні частинки зіштовхнулися між собою, утворивши дуже реальну пару електрон-позитрон, яку вчені і зафіксували. Щоб бути впевненими у тому, наскільки цей експеримент відповідає процесу Брейта-Уілера, фізики повинні були переконатися, що їхні віртуальні фотони поводилися як справжні. Для цього науковці проаналізували кути відскоку більш ніж шести тисяч електронно-позитронних пар, отриманих в результаті експерименту. При зіткненні двох реальних частинок вторинні продукти повинні вироблятися під різними кутами, ніж якщо б вони були утворені віртуальними частинками, але в цьому експерименті вторинні продукти віртуальних частинок відскакували під тими самими кутами, що й вторинні продукти реальних частинок. Таким чином, дослідники могли переконатися, що частинки, які вони бачили, поводилися так, ніби вони створені реальною взаємодією. До того ж, фізики також виміряли енергію та розподіл маси систем, і вони узгоджуються з теоретичними розрахунками того, що станеться з реальними фотонами. Тим не менш, навіть якщо віртуальні фотони, використані в експерименті, поводяться як реальні частинки, вони все одно беззаперечно є віртуальними. Тому все ще під питанням, чи був експеримент справжньою демонстрацією процесу Брейта-Уілера, тобто перетворення світла у матерію. Але точно експеримент можна вважати важливим першим кроком, поки фізики не збудують лазери достатньо потужні, щоб показати цей процес з реальними фотонами. Липень дві тисячі двадцять першого року виявився найспекотнішим за всю історію спостережень. Про це заявили в Національному управлінні океанічних та атмосферних досліджень С Ш А. Минулого місяця загальна температура суші і поверхні океану була майже на один градус вище, ніж у середньому в двадцятому столітті, що перевищило минулорічний липневий рекорд. Липень дві тисячі двадцять першого був не тільки найспекотнішим липнем за всю історію, але відтепер він є рекордсменом за рівнем температури за всі сто сорок два роки з початку ведення обліку Національного управління. Звіт агентства також показав, що північна півкуля була особливо гарячою. Температура поверхні суші виявилася на одну цілих п'ятдесят чотири сотих градуси вище середньої, і це безпрецедентна аномалія тепла, якої раніше не було, стверджують в управлінні. Такі невтішні дані за липень свідчать і про те, що дві тисячі двадцять перший рік майже напевно стане одним з найспекотніших років за всю історію. На жаль, перша половина серпня вже відповідає такому прогнозу. одинадцятого серпня метеостанція на італійському острові Сицилія зареєструвала температуру сорок вісім цілих вісім десятих градуса Цельсія, і це найбільша температура, коли-небудь зареєстрована в Європі. дев'ятого серпня у доповіді міжурядової групи ООН з питань зміни клімату було сказано, що липень, як правило, найспекотніший місяць у році, але діяльність людини однозначно призводить зміни клімату до все більш високих крайнощів.
Рівні С О два, що стримує тепло в атмосфері, на даний момент вище, ніж за два мільйони років, що призводить до безпрецедентного потепління. Крім смертельної спеки, глобальне потепління також призводить до рекордних лісових пожеж, жахливих повеней, засух і надмірних сезонів ураганів, заявили автори звіту. Тільки різко і швидко зменшивши глобальні викиди парникових газів, люди насправді можуть сподіватися обмежити майбутні наслідки глобального потепління на Землі. Ну добре, давайте ще під кінець і гарну новину. На цьому фото від дев'ятнадцятого серпня верхня ступінь ракети Аріана п'ять, яка повинна вже цього року доставити на орбіту телескоп Джеймса Вебба. Вона була відправлена з Німеччини на космодром Європи в Куру, Французька Гвіана, для початку підготовки до запуску. Ступінь покинула приміщення європейського ракетного виробника Ariane Group в німецькому місті Бремен і була запечатана всередині гігантського безпечного контейнера. Велика вантажівка доставила ступінь до найближчого порту Нойштадт, де її завантажили у судно. Щоб мати змогу запустити семитонний Джеймс Вебб, найбільший і найпотужніший космічний телескоп, ракета потребувала модифікації обтічника, які і були проведені у співпраці з Європейським космічним агентством. Ну що, як ви вважаєте, полетить наш довгоочікуваний Джеймс Вебб цього року чи ні? А на сьогодні все. Якщо відео вам сподобалось, то ви знаєте, що потрібно робити. Зустрінемось у наступному випуску. Як завжди, будьте здорові та дивіться українське. На все добре!